Пан Степан вирішив купити хліба. Щоб дістатись до магазину, потрібно пройти не менше 2 кілометрів. Та кожного дня пенсіонера рятує ліс.
Така загальна стежка, і ми проходимо туди біля доку, проходимо до цього поліклініку, там маршрутка стоїть, автобуси ходять, магазини є, ну хто за чим.
Цією стежкою ходять і на зупинку.
В той же час ми йдемо до маршрутки, там у нас тепер восьма маршрутка зупиняється. Якщо від нас той заберуть ліс, то нам вже тут нема куди вийти, ми вже чисто закриті.
На іншій стороні лісу кардіологічна лікарня і поліклініка. До неї іде цей дядечко.
Я йду в поліклініку, зуби полікувати, а мушу обходити кругом 2,5 кілометри, якщо тут думають будувати будинки.
Гуляє песимізм серед людей не дарма, адже вони дізнались, що в їхньому лісі збираються збудувати дорогі котеджі. 19 гектарів лісу віддали в оренду двом підприємствам ще в 2004 році. Багато років за них судились. У лютому цього року суд визнав, селищна рада продала земельні ділянки незаконно. Щоправда, запізно. Землі вже мають нових власників.
Галицький достаток перепродав, розбив цю ділянку на декілька менших клаптів, на які вже є державні акти, видані 2010 роком.
Таких власників 35, і вони почали навідуватись на свої паї. Ось, наприклад, у листопаді минулого року мешканці зібрались, щоб не пустити будівельну бригаду, яка намагалася обгородити одну із земельних ділянок. Адже тоді вже справа перебувала у суді, і земельні ділянки мали арештувати.
Він сказав мені, що підстав для того, щоб ми не могли городити, немає.
Хто сказав?
Голова селищної ради.
Ну, як справа в суді, то як ви можете городити?
Саме голова селищної ради й підписав документи на право власності всім 35 особам. Це зробив, незважаючи на те, що багато років ця земля була призначена під будівництво оздоровчих комплексів. І хоч на місці ми голову не побачили, його юрист пояснив. Тепер тут можна будувати і особняки, адже за це проголосували депутати сільської ради.
Рішення про продаж земельних ділянок було прийнято представниками територіальної громади, тобто самими депутатами Брюховицької селищної ради. Тому я думаю, що тут питання має виникати до самих депутатів.
А ось і депутати. Юрій Куб'явко голосував за продаж земельних ділянок під котеджі. А ви не голосували?
Їхня. Ні, я не голосував.
Пан Кобявка. За.
Так. Я голосував за для того, щоб покращити для мешканців.
Для яких мешканців?
Я не знаю, що в них тут є. Я не знаю, що тут для них є. Тут ксерокс написано.
А для яких мешканців?
Ну ти можеш сказати, за що ти голосував? Особисто ти?
Да, я голосував за то.
За що то?
За то голосував.
За що?
За що то? За що?
Бо тому що ви би то і так би подірібанили би.
За що то?
Для кого акти?
Ви з себе всю відповідальність знімаєте.
Депутат відповідальності ніякої не несе.
Зараз на землі ані котеджів, ані оздоровчого центру. Справу за позовом прокуратури розглядає господарський суд. Та власники ділянок уже подали ще один позов. Вимагають лишити землю за ними. Христина Шевченко, Роман Миленький. Головні новини Львова.